Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти печиво з родзинками. Це печиво таке смачне, що хочеться пекти його щодня. Готується за п'ять хвилин, а ще через п'ятнадцять хвилин можна насолоджуватися хрустким і смачним печивом. Спочатку заливаємо родзинки окропом і залишимо на десять хвилин. Зіб'ємо вінчиком яйця з цукром. Додаємо олію без запаху, дрібку солі, лимонну цедру і ванілін або ванільний цукор. Все розмішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Замішуємо тісто. Зливаємо воду з родзинок і додаємо їх у тісто. Помісимо ще тісто, щоб родзинки розподілилися по всьому тісту. Замість родзинок можна використовувати і інші сухофрукти, цукати або навіть подрібнені горіхи. Розкачаємо тісто у ковбаску і для зручності ділимо на дві частини. Кожну частину розкачаємо в тонкий джгут і наріжемо на однакові шматочки. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. А коли воно охолоне, можна посипати його цукровою пудрою. Друзі, а якщо вам сподобалось це печиво з родзинками, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!